Сьогодні, у Всесвітній день бджоли, шосткинські пасічники вкотре привертають увагу до маленьких, але неймовірних створінь, які відіграють ключову роль у нашій екосистемі.
Активно я займаюся майже 30 років. <clears throat> Хоча перед цим, безумовно, планував, інтересувався, але думав, що це неосяжна така тематика. От, і коли з'явилася можливість, зразу зв'язався з людьми, які мені почали допомагати, тому що самому я не міг дати раду. От, а коли наставники були, тому завжди повинен бути якийсь наставник.
Пан Михайло завітав на пасіку до свого колеги, пана Сергія. Любов до бджільництва, а також цю шляхетну справу пан Сергій успадкував від свого батька. Чоловіки поділяють своє захоплення.
Бджолина сім'я, вона являє собою колектив. От, а я людина колективна, і мені дуже подобається те, що всі завзято роблять одну справу. А що стосується бджолиної сім'ї, там є конкретна ієрархія, яка, безумовно, працює на результат, який дає можливість і бджолярові, і самій сім'ї продуктивно мати справу в дальнішому і репродуктувати. Це по-перше. А по-друге, все солодке я люблю, тому, <laughs> безумовно, є до цього тяга.
Дата 20 травня обрана не випадково. Саме цього дня у 1734 році народився Антон Янша, видатний словенський бджоляр, якого вважають засновником сучасного бджільництва. Окрім того, травень – це місяць пробудження бджоли.
Травень місяць – це активно розвиваються ентомофільні культури, тобто культури, які виділяють нектар. Безумовно, є розвиток бджолиних сімей. А так як бджола є настільки корисною, що навіть створена індустрія, от, бо вона своїми продуктами бджільництва інтересує людство і, безумовно, дає можливість і самій людині розвиватися і почувати себе добре. Тому, мабуть, <clears throat> на базі ЮНЕСКО, на базі світової платформи було вшановано саме цю інсекцію, комаху Божу.
Людство цінує бджіл з багатьох причин, оскільки вони невід'ємна частина нашої екосистеми і відіграють ключову роль у підтримці життя на землі, говорить пасічник. Одна з головних місій комахи – запилення рослин, але вона далеко не єдина.
Дає можливість контролювати екологічний стан, бо бджола настільки вразлива, що вона зразу дає змогу зрозуміти, якщо вона гине, значить, екологія не в нормальному стані. І справді вчені стверджують, що якщо загине бджола, то людство небагато жити. Тому будемо старатися, щоб бджоли не гибли, от, щоб вони Розвивалися, популяція розширювалася і щоб була користь людству і безпосередньо бджолі.
На бджіл негативно впливає цілий комплекс факторів, які часто взаємодіють між собою, посилюючи згубний ефект. Для України такими факторами є війна і пестициди, якими обробляють поля аграрії. Це призводить до скорочення популяції бджіл, що є серйозною загрозою для екології та сільського господарства. Цьогоріч на бджіл також негативно вплинула занадто тепла зима і холодна весна.
Всі ці фактори, безумовно, негативно впливають на життєдіяльність бджолиних сімей, безпосередньо бджіл. Вони просто гинуть. Але є така властивість бджіл відтворення, тобто <clears throat> відновлення популяції. І завдяки бджолярству, бджолярам вірніше, от, кількість бджіл відновлюється. Безумовно, що не так, як не зразу, не так, як хотілося б, але є можливість відтворювати. Але ці всі негаразди, особливо війна, будемо надіятися, що Україна переможе і бджолярство стане на кращий рівень розвитку.
7 років тому Михайло Бондар створив громадську організацію «Спілка бджолярів Шосткинщини», мета якої – збереження бджіл і популяризація бджільництва.
Останнім часом, безумовно, якщо співпрацювати якісно, то можна <clears throat> попередити загибель бджіл масову. От, з надією надіємося, що так буде. Безумовно, що є ще властиві їм хвороби. І ці хвороби з'являються нові. Ну, безумовно, і паразитарні хвороби. От, це самі основні шкідники. Є і нові хвороби, поки що не вивчені. Ну, тобто восени бджола покидає свою домівку, покидає розплід. Це аномальне явище. Будемо надіятися, що науковці завдяки плідній праці і співпраці з бджолярами знайдуть вихід.
Пан Михайло може годинами розповідати про бджолу і продукти бджільництва та їх користь для організму людини.
Безумовно, що основними продуктами бджільництва є мед, віск, от, прополіс, безумовно, маточне молочко, гемогенат трутньовий, можна ще назвати міль, воскова міль, ну, от, безумовно, перга. От я зараз назвав десь 5 чи 6. І якщо про кожну розповідати, це Треба затратити час.
Мед – це справжній природний еліксир. Його цілющі властивості були відомі людству ще з давніх часів. І сьогодні вони підтверджені численними науковими дослідженнями. Мед є джерелом близько 60 корисних речовин, включаючи вітаміни, мінерали, ферменти, органічні кислоти, амінокислоти та антиоксиданти. Завдяки такому багатому складу мед має широкий спектр цілющих властивостей.
Прополіс — лікарський препарат, він природній, і бджола <clears throat> може нам надати такі продукти, які спонукають в боротьбі з хворобами от, людини різноманітними. От, що стосується перги, теж це так називаємо хліб, який приготувала бджола собі на зиму, і людина <clears throat> технологічно може видалити із сот віск. Тяжко переоцінити користь віску як і в косметичній, так і в лікувальній сфері, як основний компонент препаратів, а також і в технічних випадках використання. Ну, це саме віск — продукт бджільництва, більше тільки замінники можуть бути. Ну, що стосується гомогенату трутньового, тут теж треба його вивчати. Він є препаратом, який дає можливість підвищити тонус, підвищити стійкість організму хворобам, підняти імунітет. От. Так що все, що від бджоли, є дуже цілюще і дає можливість відтворювати життєдіяльність і навіть репродуктивність.
Пасічник проводить широку просвітницьку роботу у навчальних закладах, де розповідає дітям про бджолу. У спілці нині понад 70 бджолярів, і пан Михайло радо запрошує всіх до дружньої спільноти.
Запрошую всіх, хто хоче займатися бджільництвом, навіть на телефонному рівні можна почати. От, звернувшись до нашої спілки по Короленка 35А, де наш є офіс зареєстрований спілки бджолярів. От, ми допоможемо, дамо можливість підтримці, це навіть безкоштовно.
Нехай цей Всесвітній день бджоли стане нагадуванням для кожного з нас. Майбутнє залежить від нашої спільної турботи про довкілля. Підтримуйте пасічників, садіть медоноси, відмовляйтесь від агресивних хімікатів. І тоді дзижчання бджіл ще довго наповнювати наші сади, а на столах буде цілющий мед.